Щиро вітаю талановитих учнів, випускників, високопрофесійних педагогів із 30-ю річницею від дня заснування Херсонського академічного ліцею імені Олега Васильовича Мішукова. Це чудова дата, яка символізує 3 десятиліття наполегливої праці, розвитку та досягнень. Найкращий доказ цих слів – успіхи ваших учнів, на рахунку яких перемоги у численних олімпіадах, конкурсах, змаганнях, фестивалях, а також успіхи вчителів, які мають престижні нагороди і є фіналістами щорічної національної премії для вчителів-агентів змін Global Teacher Prize Ukraine. За три десятки років 240 золотих, 64 срібних медалістів, а ще щорічно у п'ятірці кращих у Херсоні за результатами оцінювання учнів. Ці цифри кажуть самі за себе, вражаючі результати. Ви є гордістю Херсонщини, адже саме тут, у стінах ліцею, народжуються нові ідеї, відкриваються таланти, формуються майбутні лідери. За 30 років ліцей виховав чимало успішних випускників, які прославляють свій навчальний заклад на всіх рівнях від місцевого до міжнародного. Війна розкидала ліцейську родину по всьому світу, але ще більше об'єднала і загартувала. Така надзвичайна єдність, відповідальність, енергійність і працелюбність, любов до України є свідченням нашої готовності до відбудови країни. Бажаю всьому педагогічному колективу натхнення, терпіння та сил для подальшого навчання і виховання майбутніх поколінь. Учням успіхів у навчанні, нових досягнень та яскравих перемог у житті. З ювілеєм, Херсонський академічний ліцей! Вірю, що попереду ще багато славних років розвитку та нових перемог.